Одразу чотири пари двійнят народилися в лемурів котячих у зоопарку Веллінгтона, що в Новій Зеландії. Причому ці тварини живуть тут лише півтора року. Зазвичай самиці приносять по одному дитинчаті.
Це вперше, щиро кажучи, ми вражені.
Малята з'явилися на світ із серпня по жовтень. Їхні мами ростять дитинчат уперше, але справляються добре.
Зараз ці малюки – наша найпривабливіша цікавинка. Усі хочуть побачити дитинчат лемурів.
Малята залежатимуть від мам до 5-6 місяців, а потім почнуть самостійне життя. Лемури котячі живуть переважно на острові Мадагаскар, а вони є в червоній книзі. За оцінками фахівців, у дикій природі їх залишилося від 10 до 100 тисяч особин. Тепер зоопарк у Веллінгтоні зможе зробити внесок у збереження виду.